Всім привіт, ми знаходимося на Ukraine Mobile, перший сервер. Сьогодні ми переходимо в Печерську братву через те, що мій друг став лідером і, можливо, візьме мене на зама. Ну, я все здам на зама, щоб бути замом. Зараз ми направляємося в Печерську братву і там побачимо. Зараз я пишу в телеграмі, щоб заходив. Він мені скинув скрін, що він лідер. Ось. Зараз подивимося, де він є.
Oh, I cannot explain. Every time it's the same. Oh, I feel that it's real. Take my heart. I've been lonely too long. Oh, I can't be so strong. Take the chance for romance. Take my heart. I need you so. There's no time I'll ever go. Cheri, Cheri lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Cheri, Cheri lady, living in devotion. It's always like the first time. Let me take your part. I get up, I get down, on my world turned around. Who was right, who was wrong, I don't know. I've got pain in my heart, got a love in my soul. Easy come, but I think easy go. I need you so. All the times I move so slow. Cheri, Cheri lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Cheri, Cheri.
Все, я здав, мене прийняли в Печерську братву, я перша людина, кого прийняли в Печерську братву зараз. Мене зразу на 9 не поставлять, бо треба порішати деякі проблеми. Так що я вам сьогодні ще покажу, як повишитись на другий ранг. І в наступному відео ви побачите повністю, що треба для повишення. Я вам просто розкажу, що треба на повишення в Печерській братві.
А зараз ми чекаємо, поки приймуть інших людей.
Lady, living in devotion. It's always like the first time. Let me take part.
Так, підходить зараз друга частина відео, як повиситися на другий ранг. По-перше, вам треба бути в нашому телеграмі. Ось на нього ссылка збоку. Точніше, це є мій телеграм, через те, що я не можу знайти посилання на групу тут в телеграмі, ви мені напишіть там в розділі питання Печерська братва, і я вас добавлю. От зараз я вам покажу, як треба підвищуватись на другий ранг. Вам треба виповнити одне РП завдання, побувати на одній лекції, побувати на одному тренуванні. Що значить побувати на одному тренуванні чи лекції? Ви мусите зробити скріншот з командою time в кінці і в початку лекції. Якщо ви цього не зробите, вам повихи не дадуть. Тобто на підвищення з першого на другий ранг у вас має бути як мінімум 6 скріншотів. Спочатку РП завдання, закінчення РП завдання, спочатку лекції, закінчення лекції, спочатку тренування, закінчування тренування. Це потрібно, щоб вас повисили на другий ранг. Ось, повисить або Кирил, або я вас повишу, якщо заявка буде схвалена. Ось зараз ви побачите, як це треба робити. От зараз нас построїли, нагадую, я ще поки що перший ранг. Він з нами вітається, ми з ним також вітаємося. І зараз він, напевно, скаже, що зараз я проведу для вас тренування. Ви пишете time і скріншот робите. Ось, зробили скріншот. Потім зараз він проведе лекцію.
Він провів тренування і зараз каже, що тренування закінчена. Після того, як він каже, ви пишете команду time і робите скріншот. І у вас має бути два скріншота, по суті, на тренування. Якщо це РП завдання, ви можете зробити три скріншота, коли вам задають РП завдання, коли ви його робите і коли вам кажуть, що ви виконали РП завдання. Взагалі РП це така штука, яку треба писати в non-RP чат. Тобто дайте РП завдання не можна писати, треба в non-RP писати, тобто в Б писати, дайте РП завдання. Ось, а зараз у нас буде, я так розумію, лекція. Все, зараз у нас лекція, зараз я проведу лекцію, як поводити себе з зброєю, так само робити time, скріншот, і потім проводиться лекція, і тоді ще раз робите time скріншот.
I wanna take you away. Let's escape into the music. DJ, let it play. I just can't refuse it. Like the way you do this. Keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop the music.
Зараз я спитав, чи можна питання, чи можна РП завдання, він сказав так. Зараз він мені, Кирил має дати мені РП завдання. Тобто одна лекція, одне тренування в мене вже є. І зараз буде, виходить, Олег, помий автомобіль. Це моє РП завдання. Я роблю time, скріншот і йду мити автомобіль. Наприклад, як це РП завдання можна робити? Треба їхати, треба йти до оренди автомобілів, ну не до оренди, а до сімейного транспорту. Отут організація Печерська братва. Все, я беру любу машину, від'їжджаю трошки в бік, щоб нікому не мішати. Потім виходжу з машини і починається РП. Зараз що я роблю? Зараз я відкрив двері в машині і робимо РП. Пишу до. Тряпка лежить в салоні. Взяв тряпку в руки Тряпка в руках і починає там мити там вікно, лобове скло, фару і так далі. Ось ви зараз бачили, як приблизно відігрувати РП. Зараз ми це питаємо, ну, кажемо Кирилу, що я зробив. І він каже, виконав моє завдання. Я роблю скріншот. Наступне відео в нас вийде про детальніше, я вам розкажу, як це правильно робити, як повишатися з другого на третій, з третього на четвертий, з четвертого на п'ятий, з шостого на сьомий, ну, до сьомого рангу ви максимум можете підвищитися. Далі на восьмий я не знаю, як можна підвищитись, і на дев'ятий я вже буду в наступній серії на дев'ятому рангу. Ну а я всім дякую за перегляд, дякую за 40 підписників і всім па-па.
Up in the cut, watch me roll up against the wall, the bigger the nigga who come, the bigger the nigga who fall, fall, blood stains all over the motherfucking wall. It's foaming at his mouth, 'cause I feel him always tearing out. Up in the cut, watch me roll up against the wall, the bigger the nigga who come, the bigger the nigga who fall, fall, blood stains all over the motherfucking wall. It's foaming at his mouth, 'cause I feel him always tearing out.